Далі я досліджувала водяні тераси. Як на мене, це одна з найкрасивіших локацій тут, де, до речі, почали з'являтися перешкоди у вигляді зникаючих платформ. А саме це латаття, яке, як на мене, дуже мило виглядає. Проте не розслабляємося. Тут я знаходжу ще одну принцесу, яка показує нам, як взагалі-то правильно рятувати королівство. Після цього нас чекає ще кілька завдань, наприклад, влаштувати шоу з фонтанами. І, будь ласка, скажіть, що не тільки в мене однієї цей зелений колір асоціюється з якоюсь кислотою. Хто знає, можливо, саме тому у них такий дивний погляд. Проте давайте допройдемо водяні тераси. Мені насправді сподобалась остання міні-гра, де потрібно було збирати ноти. Вона, знаєте, трішки вирізнялася механікою, через що виглядала на фоні інших міні-ігор дещо поцікавіше. А тим часом ми вже знайшли 5 сестер, а це практично половина, з чим я нас і вітаю. Тому що далі ми рухаємося до локації з кристалами, яка встигла травмувати весь інтернет. Саме там знаходиться та міні-гра, яка не дозволяла більшості допройти цю гру до кінця, адже гра просто крашилась. Я теж стикнулася з цією проблемою, але пошуршавши по форумах, пошукавши рішення цієї проблеми, мені вдалося це виправити. Тож, якщо ви раптом теж захочете пройти цю гру, я поділюся в описі, як мені вдалося виправити цей момент. Повертаючись до інших міні-ігор, пам'ятаєте, я щось говорила про хардкор? Так от, я забираю свої слова назад, бо цей рівень, де начебто потрібно було просто ловити квіточки, виявився не таким-то простим. По-перше, я була шокована, що, виявляється, кількість назбираних квіточок може мінусуватися. Тому в мене це забрало реально багато часу, бо в деяких моментах все дуже криво спрацьовувало. Але нехай, ми вже пройшли дві міні-гри у цій локації. І треті ворота, як виявляється, зможуть відкритися тоді, коли ми віднайдемо решту всіх сестер.